Вчора, двадцять дев'ятого квітня, я висадила відкритий ґрунт свій салат. Перше, він у мене був перестояний в стаканчиках. На розсаду він був перестояний. Його треба було висадити раніше, але я раніше не висаджувала, бо були, було холодно дуже. Були холодні ночі, навіть на вихідні була температура вночі мінус один, були заморозки. Тому і не висаджувала. Ось висадила. Я нещодавно <laughs> прослухала двох з половиною годинний вебінар по вирощуванню салата. І, е, можливо, якісь нюанси, які комусь пригодяться. Перше, після того, як ти його висадив, я його як висаджувала, дуже добре полила. І потім його треба не поливати кілька днів, е, щоб в нього добре корінці розширилися, щоб він сам почав навчився брати воду із землі. Бо <laughs> якщо його поливати відразу після пересадки, він стане водним наркоманом. <laughs> І дуже привикне до води і не навчиться добувати її сам із землі. І е, тоді, якщо раптом, раптом якийсь невеличкий збій в поливанні, то він зачахне. У мене тут видно добре два сорта. Ось я покажу, де трошки більше. Це, це я раніше пересадила. Це от у мене Сімпсон. А от. А ось це, трошки, бачите, кучерявиться, це Сніжинка. І е, з того, що важливо, розеточка коріння, це зараз добре видно, по Сімпсоні покажу, вона має трошечки виступати зверху над землею, коли ви її висаджуєте. Тут у мене видно воно другого кольору, бо тут е, був субстрат із торфом. Він у мене трошечки вище, ніж земля, в яку я його посадила. Це робиться для того, щоб корінці, щоб листячко не було в брудній землі, в мокрій землі, і там, щоб воно не хворіло. І от із Сімпсоном це вийшло в мене дуже добре. А от із Сніжинкою виходить якась просто фігня. Просто. У неї дуже тоненький пагінець, ось тут при корінні, і мені хочеться його добре підсипати, прогорнути, бо він, ну, коротше, бачите, бовтається. Я цю тепличку поставила ось менше від навіть від заморозків, хоча в нас вночі буде ось плюс п'ять, то я все одно агроволокно на ніч спускаю. Ось тут у мене агроволокно, я його спускаю, покажу. Але вчора був дуже сильний вітер, і я просто вдень закрила його від вітру, бо я боюся, що просто цей пагінець воно зламає. Ось, о, подивіться. Ось, ось, ось. Бачите? І ви можете сказати, що він у мене там забуяв, всі діла. Але він вирощувався разом із цим Сімпсоном. Сімпсону добре. Бачите, який він вже стоїть собі гарненько. От всі Сімпсони. А ось ця, ось це добро. Його хочеться прям підсипати повище до цієї розетки. Оце, бо воно, ну, гімба йому. Отакі діла.